Доброго дня, компанія «Автопарк». У нас нове чудове надходження Mercedes E двісті вісімдесят двохтисячного року випуску з бензиновим двигуном об'ємом два і вісім на автоматичній коробці передач та на задньому приводі ось в такому чудовому кольорі. Встановлені оригінальні легкосплавні диски з дуже гарною зимовою гумою візона та П Л К П без критики. Автомобіль в дуже класному стані на свої роки. З технічного боку вона повністю обслугована, готова до будь-яких перевірок на станції. три тисячі кілометрів тому замінили коробку передач. Перейдемо до салону та до комплектації. Всередині на вас очікує ось такий чорний салон. Це взагалі чохли, але в принципі під чохлами ще більш-менш нормальний стан шкіри. На автомобілі чотириста тисяч кілометрів пробігу, електропакет по усім вікнам, електрорегулювання, до речі, бокових дзеркал. Також є е, клімат-контроль, бортовий комп'ютер, мультикермо, круїз та багато іншого. Перейдемо на задній ряд. Тут ось такий він має стан. Також є килимки повністю по всьому салону. Тож, друзі, запрошуємо на тест-драйв за адресою Сумська два, місто Київ. Автомобіль можна придбати за готівку та в кредит або лізинг. Усім гарного дня!